Вітаю, друзі! Доставка закордонного паспорта з допомогою Укрпошти за кордон. Відтепер це реально, бо вже з вересня українці будь-де в світі зможуть оплатити та замовити доставку закордонного паспорта всього за шість американських доларів і десять українських гривень. Цікаво, правда ж? Тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном, а також дивіться до кінця це відео, зберігайте та поширюйте його. Так, уже цього року українці з усього світу зможуть оплатити та замовити доставку закордонного паспорта в особистому кабінеті на сайті Укрпошти. Єдина ціна доставки у будь-яку країну світу становить всього шість доларів і десять гривень. Таким чином, Міністерство закордонних справ долучає Укрпошту до доставки документів, передусім закордонних паспортів, до закордонних дипломатичних установ України. Планується, що НовийСервіс доставки паспортів запрацює вже у вересні. Так, використовуючи технологію електронної марки з ку ар-кодом, українці будь-де в світі зможуть оплатити доставку закордонного паспорта в особистому кабінеті на сайті Укрпошти. Після того, як паспорт буде виготовлено на території України, Укрпошта забезпечить його швидку доставку на адресу закордонної дипломатичної установи України в країні, де замовлено паспорт, для його подальшої видачі замовнику. У ем зе ес передбачають, що українці за кордоном вже з вересня зможуть отримувати оформлені в Україні закордонні паспорти швидко за значно нижчою ціною та простішою процедурою. Для доставки документів, зокрема водійських прав, закордонних паспортів тощо, до дипустанов Укрпошта використовуватиме партнерську мережу, до якої входить шістсот шістдесят тисяч відділень у двохсот тридцяти країнах світу. Наголосимо вам, що в цьому випадку йдеться про закордонні дипломатичні установи, які належать до сфери управління ем зе ес, а не про паспортні сервіси Д П «Документ», які належать до сфери управління Державної міграційної служби. Тобто, чи планує таким же чином організовувати роботу Д М С, поки невідомо. І як вирішиться проблема з видачею паспортів, теж поки невідомо. Нагадаємо, що з шістнадцятого серпня цього року запрацював новий порядок, за яким паспортні сервіси за кордоном будуть приймати і перевіряти документи від чоловіків, які хочуть оформити паспорт громадянина України чи закордонний паспорт. Так, під час подання за кордоном чоловіками від вісімнадцяти до шістдесяти років документів для оформлення паспорта громадянина України чи закордонного паспорта працівники паспортного сервісу будуть проводити перевірку військово-облікового документу. Вона відбувається завдяки взаємодії демографічного реєстру, відомчої інформаційної системи Державної митної служби та реєстру військовозобов'язаних оберіг через систему Трембіта. Тобто працівник паспортного сервісу буде перевіряти дані в автоматичному порядку, а не вимагати паперові підтвердження. При цьому проблема з видачею закордонних паспортів за кордоном досі залишається актуальною.
У Польщі, Чехії та інших країнах кожного дня звучить усе більше скарг від громадян України призовного віку. Чоловіки стикаються з проблемою, коли не можуть отримати новий закордонний паспорт. Вся проблема в тому, що державне підприємство «Документ» та його відділи у Європі перестали видавати закордонні паспорти чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. До речі, про це ми вже говорили в одному з минулих відео, тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Так, ще з двадцять третього квітня цього року, після прийняття нового закону про мобілізацію, Д П «Документ» повідомив, що через технічні причини тимчасово призупинено видачу готових документів у закордонних підрозділах, за винятком дітей до дванадцяти років. Через три дні підприємство повідомило, що чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років зможуть отримати паспортні документи виключно в органах Державної міграційної служби на території України. Натомість ті громадяни, які подали заявки на отримання паспорта до двадцять п'ятого квітня, повинні отримати документи за старими правилами. Але вже за кілька днів Д П «Документ» відновило видачу готових документів у тестовому режимі, але лише для вразливих категорій громадян. Причому, хто саме належить до такої категорії, не пояснили. І саме з того часу у мережі почали з'являтися скарги чоловіків, які подали заявку на оформлення паспорта до Д П «Документ» до двадцять п'ятого квітня двадцять четвертого року. Почекали встановлений на виготовлення документів час, але так і не отримали свої закордонні паспорти. Одночасно з цим консульства України за кордоном без перешкод видавали аналогічні документи громадян. Місяць тому Д П «Документ» відновив прийом заяв на оформлення паспортних документів для чоловіків призовного віку за кордоном за наявності військово-облікових документів, але ситуація з видачею вже готових документів так і не вирішилась. Тому українські чоловіки у Європі, які мають спільну проблему з отриманням готових паспортів, створюють ініціативні групи, об'єднуються, щоб хоч якось привернути увагу до цієї проблеми та вирішити її. Адже проблема в тому, що станом на кінець серпня ані державне підприємство «Документ», ані Державна міграційна служба України так і не пояснили офіційну ситуацію, яка склалася. Тому будемо чекати подальшого розвитку подій. А поки що, друзі, на цьому у мене все. Не забувайте підписатися на наш канал, щоб не пропускати найважливіших новин, бо ПершаВіза – все про життя та роботу за кордоном.